Вітаю вас, шановне панство, на черговому заході Комітету трудового права Національної асоціації адвокатів України «Тижнем трудового права». Я, як адвокат, член комітету та викладач зі стажем більше двадцяти років у галузі трудового права у Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова, разом з колегами докладаємо немало зусиль для того, щоб трудові права та законні інтереси працівників, роботодавців і держави були належним чином захищеними. Особисто для мене завжди були, і як показала практика цього року, особливо загострилися під час війни, питання визнання звільнення незаконними та поновлення працівників на роботі, стягнення середньої заробітної плати за час вимушеного прогулу, також питання гарантійних компенсаційних виплат, доплат, надбавок до заробітної плати, також питання забезпечення права на охорону праці, створення безпечних, нешкідливих умов праці або щодо невиконання роботодавцем рішення суду про поновлення на роботі. Також виникали питання правових наслідків, зокрема необґрунтованої відмови у прийнятті на роботу, мобінгу чи дискримінації у трудових відносинах. Дуже важливо, шановні колеги, що ми маємо можливість таку почути один одного, поділитися власним досвідом і послухати адвокатів, які стикалися з проблемами трудових спорів і мають свої шляхи їх вирішення та діляться відповідним досвідом. Мій особистий адвокатський досвід цього року у більшості своїй стосувався стягнення заробітної плати у трудових спорах. Зокрема, мова йшла про середній заробіток за час вимушеного прогулу, також середній заробіток за час затримки розрахунку при звільненні, і також мова йшла про середній заробіток за час затримки виконання рішення суду про поновлення на роботі. Звісно, у всіх цих випадках ми говоримо про спеціальні види відповідальності роботодавця за порушення трудових прав працівників. І хоча зрозуміло, що вони розраховуються, виходячи саме з середнього заробітку працівника, однак, як відомо, не є заробітною платою. Власне, вимушений прогул розглядається як час, протягом якого працівник з вини роботодавця був позбавлений можливості працювати. Відтак, вимушений прогул відбувається виключно за наявності вини роботодавця, який незаконно звільнив працівника.
А вимоги вже про стягнення середнього заробітку за час затримки розрахунку при звільненні є законними саме при правомірному припиненні трудового договору і не проведенні, відповідно, при цьому з працівником розрахунку у ті строки, які визначені статтею сто шістнадцятою Кодексу законів про працю України. Власне, якщо ж підстави припинення трудового договору суд визнає законними та поновить працівника на роботі, то вимоги про покладення на роботодавця відповідальності згідно зі статтею сто сімнадцятою Кодексу законів про працю України будуть безпідставними. Власне, коли ми говоримо про захист трудових прав, то ми маємо на увазі два аспекти. Перший аспект – це захист прав працівників, а другий аспект – це захист прав роботодавців. Як людина, яка є досить обізнаною у галузі трудового права, я би виділила сьогодні ще й третій аспект – це захист інтересів держави у трудових правовідносинах в умовах війни. Особливо зараз, коли ми оперуємо законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану і адаптуємо наше трудове законодавство до європейського. Тому у питаннях трудового права нам завжди є про що говорити, поділитися власним адвокатським досвідом. Словом, я дякую е- за організацію трудоправової комітетської роботи Національної асоціації адвокатів України, за те, що ми ці теми порушуємо на вебінарах, круглих столах, інших спеціальних заходах і бажаю всім нам єдності та плідних результатів.